3 вересня у день міста Шостка біля Центру естетичного виховання «Юність» відбулось невеличке свято. Керівники гуртків закладу влаштували концерт, а потім долучились до танцювального флешмобу. У центрі працює чимало творчих колективів різних напрямків. І, як зазначила заступниця директора Анжела Висоцька, діти активно долучаються до волонтерства.
Сьогодні ми відзначаємо День міста Шостки і немало важливо виховувати успішних патріотичних українців. І саме сьогодні ми вирішили знову ж таки продемонструвати роботу наших творчих колективів. Ми запрошуємо діток від 3 років до наших творчих колективів, бо наші педагоги – це люди, які неймовірно закохані в свою справу. І попри умови, в яких ми працюємо, зараз змушені працювати через війну, діти все одно мають величезні успіхи і досягнення не тільки на обласному, всеукраїнському, а на й міжнародних рівнях.
Дітлахів міста запрошують приєднатись до творчої родини Центру естетичного виховання «Юність».
Діти у нас займаються навіть з 3 років. Деякі колективи беруть діток з 3 років, деякі з 6 до 11 класу і студентів ми навіть навчаються у нас, тому що у нас освіта до 18 років, діти здобувають освіту.
Привітав шосткинців міський очільник Микола Нога.
Шановна Шостка, шосткинці, ми сьогодні не святкуємо, ми сьогодні відзначаємо просто день народження нашої рідної Шостки. Не святкуємо так широко, так масштабно, як завжди, але готуємося. І хочу привітати всіх хлопців і дівчат, які перші виступили на захист нашої України, які сьогодні в окопах, які сьогодні на передовій, які захищають нашу рідну Україну. Давайте похлопаємо і привітаємо їх.
Заступниця міського голови Марина Харламова висловила подяку захисникам і захисницям за їхній подвиг.
Хочу побажати всім здоров'я, мирного неба, щоб скоріше була наша перемога. Подякувати кожному захиснику, який прикладає зусиль для того, щоб у нас було мирне небо. Кожній людині, яка допомагає, кожному, хто працює на нашу перемогу.
Під час свята грамотами міського голови відзначили найкращих працівників окремих галузей.